Реалізовано можливість зчитування і внесення в документ поля «Серійний номер» по скануванню штрих-коду партії. Для прикладу, в нас є товар із партіями та серіями. Можемо зайти в картку партії і подивитися їхній штрих-код. Тепер створюємо замовлення. Додаємо необхідну нам номенклатуру. Зберігаємо і робимо продаж. Якщо ми хочемо зберегти це як чернетку, тоді йдемо до розділу «Головне» і шукаємо внизу чекбокси. Галочка поряд із управлінським обліком має бути вимкнена, щоб ми могли зберегти документ. Тепер можемо сканувати товари. Як бачимо, система додала нову строку, а в першій строчці номенклатури кількість зменшилась. Якщо ми скануємо такий самий штрих-код, то система нам підказує, що серійний номер повторюється. Коли ми внесли всі необхідні нам номенклатури, тоді автоматично вмикається управлінський облік. Тепер можемо зберегти документ.